31 липня 2022 року на тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну та загострення кризи навколо Тайваню раптово нагадав про себе вже підзабутий конфлікт у Косові. Наче за пострілом стартового пістолета світові інформагентства почали наввипередки гнати гарячі новини з Балканського регіону, який вже давно називають пороховою діжкою Європи. Їхні старання далися взнаки. Звиклі до жахіть сучасного світу інтернет-користувачі й телеглядачі почали напружено стежити за подіями в косовських містечках з незнайомими назвами. Адже там вили сирени повітряної тривоги і, здавалося, от-от посиплються бомби. Місцеві та сербські політики завзято підливали олії у вогонь. В їхніх заявах звучала войовнича рішучість і погано приховані натяки на застосування сили. А що ж здійняло такий галас? Медіа повідомляли про якісь погано зрозумілі розбірки щодо автомобільних номерів. Історія вже знала футбольну війну між Гондурасом і Сальвадором або війну через бродячого собаку між Болгарією та Грецією. Невже станеться ще один дивний казус беллі? Однак привід для війни здавався сміховинним лише для тих, хто далекий від місцевої специфіки. То як і чому Косово відокремилося від Сербії? Через що Північно-Атлантичний альянс влаштував бомбардування Югославії? Та чи справді ця операція узаконила російську агресію проти України? Про це далі у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв, ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube! Місяць тому на нашому каналі вийшла перша частина циклу про розпад Югославії. Рекомендую обов'язково переглянути її, аби пригадати, як усе починалося. А сьогодні до вашої уваги довгоочікувана друга серія. Історія Косова надзвичайно цікава і заплутана. За доби античності цей край населяв давньобалканський народ – дарданці, який мав чи то іллірійське, чи то фракійське, чи то змішане походження. Певно, я би й не згадав сьогодні про цей давньобалканський народ, але австрійський філолог Йоганн Георг фон Ган ще всередині 19 століття висловив гіпотезу, буцімто дарданці були далекими предками албанців. Зрозуміло, в наші дні вона популярна серед албанців, адже робить саме їх корінним населенням Косова. Проте абсолютної підтримки в науковому середовищі ця теорія не має, а сербські дослідники її заперечують.
В VI-VIII століттях слов'янські племена прийшли на Балканський півострів і поступово колонізували його. Проте лише в 12-13 століттях територію Косова завоювала Рашка. Ні, не та Рашка, що за поребріком, а слов'янська держава, що в 1217 році перетворилася на королівство Сербія. В наступному столітті Косово стало політичним, релігійним і культурним центром Сербії. Тут розташували кілька резиденцій сербських правителів. У місті Печ – резиденцію сербського архієпископа, а потім і патріарха. Серби побудували низку великих православних монастирів, найголовнішими з яких стали Високі Дечани та Грачаниця. Обидва відомі своїми унікальними фресками. У 2006-му їх зарахували до переліку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО, які перебувають під загрозою знищення. Мотивація – політична нестабільність в регіоні та можливість осквернення албанцями. Загалом за 800 років серби побудували в Косові понад 1300 православних храмів і монастирів. Через це край набув для них справді сакрального значення. Території на заході та південному заході Косова вони навіть дали назву Метохія, що в перекладі означає «монастирські землі». Албанці ж категорично відкидають таку назву і використовують термін «рівнина Дукаджині» на честь албанського князя, який в 15 столітті тимчасово приєднав ці терени до своєї держави. У червні 1389 року сталася, можливо, найвідоміша подія в історії Косова – битва на Косовому полі, в якій серби зазнали поразки від османів. Причому загинули командувачі обох армій – султан Мурат І та князь Лазар Хребелянович, який потрапив в полон і був обезголовлений. Приблизно 500 років Косово перебувало у складі Османської імперії. За цей час відбулися кілька хвиль масового виходу сербського населення. На їхнє місце приходили албанці, які поступово ісламізувалися. Наприкінці 19 століття вони вже становили більшість населення Косова і почали боротися за незалежність. 1878 року в місті Призрен албанці створили лігу, яка проголосила себе тимчасовим урядом і розпочала повстання, придушене османами через 3 роки. Після цього відбулася ще низка повстань, які зрештою вінчалися успіхом 1912 року. На мапі Європи з'явилася незалежна Албанія з виходом до Адріатичного та Іонічного морів. Але нова держава контролювала тільки половину територій, заселених албанцями. Восени того ж таки 1912-го спалахнула Перша Балканська війна. Сербія разом із Чорногорією, Болгарією та Грецією напала на Османську імперію та анексувала Косово.
Повернення сербського панування супроводжувалося масовими вбивствами албанців, загинули від 10 до 70 тисяч осіб. На їхнє місце переселяли сербів. Британська мандрівниця Едіт Дарем, яка саме тоді відвідала Косово, свідчила про особливо жорстокий різновид знущань. Сербські чорногорські солдати відрізали багатьом мусульманам носи й губи, аби ті, мовляв, більше не сміли розмовляти брудною албанською мовою. Після Першої світової війни Косово опинилося в складі королівства сербів, хорватів і словенців, що згодом змінило назву на Югославія. Насильницька політика сербізації продовжувалася. Але під час Другої світової в умовах італійської та німецької окупації албанці отримали короткочасну можливість реваншу. Тепер уже вони влаштовували сербам етнічні чистки в Косові, внаслідок яких близько 10 тисяч сербів загинули і до 100 тисяч були змушені тікати з краю. Шановні друзі, в ці дні майбутнє кожного з нас вирішується в жорстоких боях російсько-української війни. Російські загарбники окуповують наші території, здійснюють злочини проти мирного населення, завдають терористичних ударів по цивільній інфраструктурі. Ми наполегливо закликаємо вас підтримувати Збройні Сили України. Зробити це можна через перевірені волонтерські організації та фонди. Їхній перелік із посиланнями є в описі цього відео. За підсумками Другої світової війни Косово повернули до складу Югославії та надали йому статус автономії в Соціалістичній Республіці Сербія. Воно навіть мало свою конституцію. Це був найменш економічно розвинений регіон країни, який отримував чималі дотації з центру. Як не дивно, але в повоєнній Югославії проводилася політика вже не сербізації, а албанізації Косова. Річ у тім, що Йосип Броз Тіто планував приєднати Албанію до своєї країни. Одним із дієвих способів втягування її в федерацію він вважав переселення в Косово якомога більшої кількості албанців. В результаті на початку 80-х вони становили вже 77% населення краю, а серби – лише 15%. В той час Югославію вразила економічна криза. Центр більше не міг виділяти Косову щедрі дотації. Звісно, це болісно відбилося на становищі населення, спричинило масове незадоволення і протести. Швидко дійшло до висунення не тільки економічних, але й політичних вимог. Навесні 81-го албанська молодь вийшла на вулиці з гаслами визнати незалежність краю. В протестах взяли участь понад 12% населення Косова, що для європейської країни було високим показником. Влада реагувала жорстко, застосувавши для придушення виступів не лише правоохоронців, але й армію. Причому переважну більшість військових становили серби, що одразу підняло градус напруги в міжетнічних взаєминах.
Наприкінці десятиліття налагоджувати справи у Косові взявся на свій розсуд Слободан Мілошевіч. Він тоді ще не був президентом Югославії, а очолював Союз комуністів Сербії. Мілошевіч уже мав репутацію головного захисника інтересів сербів. Майстерно використавши партійно-бюрократичний апарат, він домігся, аби керівництво краєм опинилося в руках вірних йому людей. І у 89-му місцева скупщина, тобто парламент, ухвалила поправки до Конституції Косова, за якими автономія була фактично ліквідована. Зайве казати, що Скупщина Сербії такі поправки затвердила. У Косові став радикально змінюватися склад всієї владної вертикалі. Бутрос Бутрос Галі, який в 92-96 роках був генсеком ООН, писав із цього приводу. У Косові велика кількість державних службовців-албанців подали у відставку або були звільнені та замінені людьми з інших частин Сербії. Як стверджують, таким чином до 100 тисяч осіб зняли з посад у державних та крайових адміністративних органах, школах і на державних підприємствах. Неважко здогадатися, що такі кадрові рішення призвели тільки до загострення відносин між албанцями та сербами. Югославія вже починала тріщати по швах, і це лише загострювало ситуацію. Напруга зросла ще більше, коли уряд Югославії в 96-му почав переселяти до Косова сербських біженців із Хорватії та Боснії і Герцеговини. Спротив албанців зростав. У краї розгортала партизанську війну армія визволення Косова, скорочено АВК, більш відома албанськомовна абревіатура УЧК. У Белграді її вважали купкою терористів. На той час Мілошевіч вже 5 років очолював Сербію, а в 97-му він став президентом Союзної Республіки Югославія, у складі якої, крім Сербії, залишалася тільки Чорногорія. Його політика в Косові цілком відповідала іміджу головного захисника сербів. Поліція не могла впоратися з албанцями, тож на початку 98-го до краю вели регулярні частини Збройних сил Югославії. В лютому сутички з армією визволення Косова переросли в справжню війну, дедалі більше страждало мирне населення. До осені загиблими вважалося понад 1000 цивільних осіб, а лік біженців ішов вже на сотні тисяч. Засоби масової інформації широко висвітлювали події в Косові та, як завжди, не шкодували фарб. Журналісти, а за ними й західні політики, дедалі голосніше заявляли, що югославська армія проводить в Косові етнічні чистки. Офіційний Белград відбивався як міг. Наприклад, тамтешні дипломати стверджували, що масовий вихід албанців у табори біженців на кордонах був організований лише для створення видимості гуманітарної катастрофи та приводу для збройного втручання. Рада безпеки ООН вже тоді була неспроможна вплинути на ситуацію.
Росія беззастережно підтримала центральну владу Югославії та заблокувала ухвалення резолюції, що мала зобов'язати Белград вивести регулярні війська з Косова. Тоді роль головного миротворця на теренах Югославії вирішив прийняти Північно-Атлантичний альянс. Натівські штабісти почали планувати військову операцію, а дипломати фактично в ультимативній формі вимагали від Белграда припинення вогню. На певний час це подіяло, і наприкінці жовтня 98-го бойові дії вщухли. Та минуло трохи більше 2 місяців, і війна в Косові спалахнула з новою силою. Значний розголос у світі отримала трагедія в селі Рачак. 15 січня 99-го посилений загін югославської поліції захопив його після нетривалого бою з бійцями АВК. Наступного дня поліціянти залишили село, а на його вулицях та околицях було виявлено 45, за іншими даними 48, трупів албанців. Лише шістьох із них армія визволення Косова визнала своїми вояками, всі інші виявилися місцевими селянами. До розслідування залучили експертів ЄС, які дійшли висновку, що більшість загиблих були беззбройними цивільними, яких розстріляли пострілами в голову впритул. В лютому 99-го в палаці Рамбує під Парижем відбулися міжнародні перемовини з врегулювання в Косові. Представники західних країн наполягали на широкій автономії краю, що фактично означало втрату Белградом контролю над ним. Югославську владу це аж ніяк не влаштовувало, і вона відстоювала збереження наявного статусу. Таку позицію підтримали представники Російської Федерації. З тим дипломати і пороз'їжджалися, так і не досягши згоди. А поки вони теревенили, в НАТО завершили розробку операції «Союзна сила». Вона передбачала проведення винятково повітряної кампанії, завдавати удари по сотням стратегічно важливих об'єктів Югославії. Задекларована мета – примусити режим Мілошевича вивести війська з Косова. І серед західних дипломатів, і навіть серед військових було чимало тих, хто висловлював сумніви у законності такої операції без санкцій ООН. До того ж, муляла думка про створення доволі небезпечного прецеденту. Однак ці застереження не встояли під рішучим натиском більш войовничих колег. В Белграді натівську загрозу сприймали як черговий крок зі знищення Югославії. Серед сербських політиків домінувала думка, що головним лобістом розшматування Югославії є Німеччина. Мілошевич ще в 93-му сказав в інтерв'ю московській газеті «Правда»: Ми зіткнулися з дивовижним фактом. Міжнародне співтовариство визнало право на відокремлення більш вагомим, ніж право залишитися у своїй країні. Так було скоєно великий злочин, зруйновано Югославію. Скажу прямо, за всіма цими подіями стоїть політика Німеччини. Саме на користь німецько-католицького альянсу руйнація не тільки нашої країни, але й вашої. Все почалося з об'єднання Німеччини в 1990 році. Одразу як це сталося, Німеччина вирішила покарати переможців Другої світової війни. Як бачимо, зовсім не Путін та його маразматичні поплічники вигадали валити всю відповідальність за негаразди у власній країні на проклятущий Захід. Ввечері 24 березня 1999 року натівська авіація атакувала цілі в Белграді, Приштині, Ужиці, Нові Саді, Крагуєваці, Панчеві, Подгориці та інших містах. Загалом для участі в союзній силі залучили понад 1000 літаків і гелікоптерів, дві третини з яких надали США. В операції також брали участь Бельгія, Велика Британія, Данія, Іспанія, Італія, Канада, Нідерланди, Норвегія, Португалія, Франція, Німеччина і Туреччина. До берегів Югославії підійшло потужне корабельне угруповання. Зокрема, до нього входили американський атомний авіаносець Теодор Рузвельт, а також менші авіаносці – французький Фош, італійський Джузеппе Гарібальді, британський Інвінсібл, до речі, ветеран Фолклендської війни, про яку ми докладніше розповідали в нещодавньому випуску «Історії без міфів». Цій армаді Югославія могла протиставити лише 15 нових винищувачів Міг-29 та ще 155 бойових літаків інших типів, переважно застарілих. Наземна ППО мала на озброєнні майже сотню зенітно-ракетних комплексів. Здавалося, за такої переваги натівці могли дуже швидко здолати противника. Однак війна тривала 78 діб, до 9 червня включно. За цей час авіація Альянсу здійснила понад 20 тисяч бойових вильотів. Були знищені або зазнали суттєвих пошкоджень багато військових, інфраструктурних і промислових об'єктів, державних установ. Серед них понад 50 мостів, 2 нафтопереробні комбінати, 9 великих енергетичних вузлів. Західні експерти оцінювали прямі збитки Югославії у понад 1 мільярд доларів США. В самій Югославії нарахували в 6 разів більше. Попри використання переважно високоточних боєприпасів, натівські бомби та ракети чимало разів накривали зовсім не ті цілі, які б мали. Найскандальнішим стало влучання бомби 7 травня в китайське посольство в Белграді. Тоді жертвами стали троє журналістів.
Згідно з даними Human Rights Watch, за 78 діб загинули від 489 до 528 цивільних осіб. За офіційною сербською інформацією, цивільних жертв було до 2000, серед них 88 дітей. Загинули також понад 1000 армійців і службовців МВС. Північно-Атлантичний альянс визнав загибель тільки двох своїх пілотів – екіпаж гелікоптера «Апач», що зазнав катастрофи на території Албанії. Своєї мети союзна сила досягла. Згідно підписаній у македонському місті Куманове угоді, югославські армія та поліція залишили Косово. Крім того, Радбез ООН ухвалив резолюцію 1244, згідно з якою Косово залишалося у складі Югославії. Підтримання миру в краї покладалось на міжнародні сили Косово Форс, скорочено КФОР, під керівництвом НАТО. Дорогі друзі, а найкращий спосіб допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео – це Patreon. Зараз ви бачите імена добродіїв, які уже підтримують наш канал. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших нових випусків, голосувати за вибір тем на наступний місяць. Підтримати канал можна також шляхом переказу на картку ПриватБанку, monoБанку, PayPal або з допомогою функції «Спонсорувати» безпосередньо на YouTube. Реквізити та посилання в описі цього відео. Та попри резолюцію Ради безпеки, 17 лютого 2008 року парламент Косова проголосив незалежність. На той час албанці становили вже 92% населення краю, сербів залишилося 5%. Вони компактно проживали в північних районах і в кількох громадах на півдні та сході. Сербія і досі продовжує вважати, що Косово і Метохія – це її автономний край. Але незалежність Косова визнали 116 держав світу, більше половини членів ООН. Щоправда, за різними даними, від 15 до 22 із них потім відкликали своє рішення. До сьогодні Косово має статус частково визнаної держави, яку так і не прийняли в члени Організації Об'єднаних Націй. Треба зазначити, що перестороги з приводу союзної сили як небезпечного прецеденту справдилися. У путінській Росії вирішили, а чим ми гірші за НАТО, якщо їм можна бомбити якусь країну, то нам і поготів. Хоча на Заході вважають косовський випадок винятком у міжнародному праві, в РФ це мало кого хвилює. І саме приклад Косова у Кремлі найчастіше називають, коли намагаються виправдати свою агресію проти України, розпочату з анексії Криму в 2014 році.
Проте між цими двома історіями є велика різниця. Україна не здійснювала етнічних чисток у Криму і на Донбасі, як робили серби в Косові. Військова операція НАТО не мала на меті окупацію Югославії чи повне відокремлення від неї частини території, тоді як росіяни окупували частину України, почавши з Криму, а зараз активно готуються анексувати райони, загарбані в 2022 році. Вже не кажучи про те, що своїм нападом Російська Федерація цілковито зневажила свої ж гарантії територіальної цілісності, надані раніше Україні. Попри достатньо проросійську політику Сербії, Україна досі не визнала незалежності Косова. Головна причина – підтримка принципу територіальної цілісності держав і небажання створювати зайві аргументи для Кремля, на кшталт «Ах, ви визнали незалежність Косово від Сербії? Ну то визнайте незалежність терористичних псевдореспублік ДНР і ЛНР». Втім, із 2019 року Україна визнає паспорти, видані в Косово. Зі свого боку, Республіка Косово з квітня 2022 скасувала візовий режим із нами. Як заявив прем'єр-міністр Альбін Курті, з метою солідарності з українськими громадянами, які стикаються з російською агресією. А в травні Косово оголосило про приєднання до санкцій проти Росії та Білорусі. Влітку 2022-го нова криза у відносинах між Сербією та Косовом почалася формально через намір косовського уряду остаточно замінити сербські документи і автомобільні номерні знаки. Хоча справжні причини очевидні. Косово прагне зміцнити свій незалежний статус, Сербія продовжує трактувати його як свій автономний край, а сербська меншина у Косові хоче зберегти якнайтісніші зв'язки з Белградом. Президент Сербії Олександр Вучич зробив войовничу заяву про готовність дослівно захистити наших людей від переслідувань і погромів. А генсек НАТО Єнс Столтенберг повідомив про намір миротворчої місії втрутитися, якщо станеться ескалація конфлікту. 10 років тому мені випала нагода відвідати Косово, заїхавши туди зі звичайної цікавості на рейсовому автобусі із Чорногорії. Враження від поїздочки залишилися своєрідні. Люди, які озиралися на нас в салоні, немов на прибульців, і практично ніхто з яких не знав ані слова англійською, а проте порозумітися з ними все одно вдавалося. Розжарена 40-градусною спекою Приштина, де, як здавалося, мінімум цікавих пам'яток і майже не відчувається напруги. Багато прапорів США і бульвар Білла Клінтона з прижиттєвим пам'ятником американському президенту. Написи «Фак Сербія» на стінах будинків і водночас братська могила сербських вояків часів Балканських війн і Першої світової, за якою явно доглядають.
Ось така контрастна картина. Залишається побажати, щоб ситуація вирішилася дипломатичним шляхом і Косово більше ніколи не перетворювалося на арену кривавої бійні. А як ви вважаєте, дорогі глядачі, чи існує така обнадійлива перспектива у сербсько-косовського конфлікту? Напишіть про це в коментарі під відео. Не забудьте підписатися на «Історію без міфів», поставити вподобайку та поширити випуск у соціальних мережах. Спасибі вам велике за перегляд. Слава Україні!